And like, <sighs> look at that.
І я не перестаю дивуватись таким людям, як можна бути таким товстим і продовжувати жерти таку їжу. І прикол в тому, що це реально так і є. Американці дуже багато їдять, і вони їдять прям жесть яку калорійну їжу. Якось нам передали з Америки передачу родичі, і в посилці були звичайні пластівці. Ну, ті, що зранку в американських фільмах заливають молоком. Я таки не практикую, можливо, в Україні вони продаються, але не в таких асортиментах великих, як там. І у нас вони звичайні, трохи солодкі, там або шоколадні, або кукурудзяні. Але ті пластівці, які нам передали з Америки, таке враження, що спочатку їх хтось обмакав в клей, а потім в цукор. Вони повністю в цукрі. Не трохи, а буквально з двох сторін повністю в цукрі. І я сказав, що я це їсти не буду. Ну це жесть. Там ж стільки цукру, що це ти так трохи такого поїш і просто діабет заробиш. І тут нема нічого дивного, що в Америці такий високий процент ожиріння.